Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я рада знову вас всіх вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Малята, ось і закінчилось тепле літочко, і до нас завітала нова пора року – осінь. Але поки що зміни в природі можуть здатися непомітними. Як і раніше яскраво світить сонечко, вдень тепло, квітнуть квіти, дерева вібрані в зелені шати. Нам ще все нагадує про літо. Проте зміни, діти, все ж таки відбуваються. А які саме, давайте разом з вами дізнаємось. Вночі вже стало прохолодніше, день помітно стає коротшим, а ніч довшою. Травичка поступово втрачає своє яскраво-зелене забарвлення. Дерева також поступово змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні – жовті, червоні, оранжеві. Коли настає набагато холодніше, вітер зриває з дерев пожовкле листя. Дерева та кущі стоять голі, засинають. Так вони готуються до зими. В осінню пору року часто йдуть дощі. Тварини також готуються до зими. І звірі запасаються їжею на зиму. Їжачки, ведмеді лягають у сплячку. Птахи теж готуються відлетіти в теплі краї. Комахи шукають затишне місце і також засинають. Осінь дуже щедра пора року. Вона дає нам дуже смачні і корисні овочі. Також багато, багато на смачні і соковиті фрукти – яблука, груші, виноград, сливи і багато інших. Так, дітки, починається осінь. Вона щойно завітала і лише почала вносити свої зміни в природу. Та з кожним днем осені, діти, зміни в природі будуть ставати все помітнішими та чарівнішими. Але про всі ці зміни ми з вами будемо говорити згодом. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.